Бюро економічної безпеки і бізнес Львівщини налагоджують діалог. Під час зустрічі у стінах ЛОВА підприємці та правоохоронці говорили про наболіле, як зробити відносини бізнесу і держави прозорішими та водночас збільшити дохід.
І для бізнесу, для того, щоб мінімізувати, щоб їх побудувати. Оце ключовий момент для мене, що бізнесмен, який платить податки, він має бачити в представнику БЕБ партнера, до якого він може прийти і сказати, там щось не так, оця нормативка не працює, ось це зараз приймуть і буде проблема. І знати, що буде зворотня реакція.
На зустрічі учасники мали змогу обговорити проблеми, з якими стикаються підприємці, та своєю чергою почути шляхи розв'язання, які пропонує БЕБ.
Ми свідомі того, що система за один день не змінюється. Є процеси, які треба переналаштовувати. І ми точно будемо з розумінням і з повагою ставитися до кожного підприємця, хто хоче е- знайти шлях для того, щоб працювати ефективно, чесно е- і знати, що його діяльність буде е- здійснюватися без будь-якого е- там, втручання зі сторони правоохоронних органів.
У форматі питання-відповіді представники понад тридцяти підприємств регіону та керівництво бюро говорили про боротьбу з корупцією, шляхи до збільшення доходів і, відповідно, податків для зе ес у. Ще одним із питань, яке постало у підприємців, це способи підняття середньої ринкової зарплатні.
Ми дуже чітко бачимо, хто кому як оплачує працю. І тут насамперед має бути розуміння того, що якщо в одному магазині ми платимо заробітну плату сорок п'ять тисяч, а в іншому сім, і там, і там працюють гарні молоді хлопці і дівчата, ну, напевно, що щось тут не так. І нема проблеми з персоналом, всі приходять працювати. Ось, то ми будемо спочатку спілкуватися.
Відтак представники БЕБ наголошують, податки – це не лише вимога закону, а й внесок кожного підприємця у підтримку армії та країни. Головний результат роботи служби бачать у прозорих зарплатах і чесній конкуренції, адже від цього виграють і працівники, і держава. Крім цього, під час заходу також представили нового керівника територіального управління БЕБ у Львівській області Михайла Борисовського.
Є декілька проблем. Зокрема, хотів би виділити це акциз, податки, митна сфера, відповідності обороноздатність, а також і інші економічні злочинності. Щодо вирішення, мені спочатку потрібно проаналізувати кримінальні провадження, які є у наявності, зрозуміти проблеми і вирішити, знайти шляхи для їх вирішення.
Відтак у БЕБ переконані, що конструктивна розмова між бізнесом і державою – перший крок до реальних змін. Софія Фанко, Андрій Рулюк, телеканал ен те а.